Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це B M W X три. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року випуску, обладнаний трьохлітровим бензиновим двигуном, системою повного приводу та автоматичною коробкою передач. Автомобіль має сто сімдесят чотири тисячі пробіга, вартість даного авто дванадцять тисяч сто вісімдесят доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гуму сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Авто у нас потоноване по задньому ряду, також є панорамний дах з люком, великий чудовий місткий багажний відділ. Е, Також автомобіль має камеру заднього огляду, е, чудова оптика задня без нарікань. Далі по салону нас зустрічає е, чудовий шкіряний салон світло-біжевого кольору в доглянутому стані, дах у нас без нарікань. Також є підлокітники з підстаканниками для зручності заднього ряду пасажирів. Далі повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал з підігрівом, електрорегулювання з пам'яттю водійського сидіння, е- управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль у нас двохзонний. Також в автівці є підігрів сидінь, мультимедіа та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також надію послуги лізингу та Trade-In. Ми з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.